Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Укрінформ Україна». 9 років триває війна, і сьогодні вже 376-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про роботу наших повітряних сил. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Пане Юрію, сьогодні зранку очільник ОВА Дніпропетровської повідомив про те, що завдано було ударів по Дніпропетровщині, завдано було саме шахедами. Тож, що відбувалося зранку, які наслідки такої атаки?
Ну, тут не лише Дніпропетровщина, працювали повітряні командування в різних регіонах країни. Ну, з півночі завдав ворог удару, Брянська область конкретніше, 15 шахедів летіло, було випущено, зафіксовано саме стільки цих баражуючих боєприпасів, і, власне, 13 було збито, 12 повітряними силами і один ППО сухопутних військ. Ну, власне, робота, як завжди, вдала. В різних областях перехоплювалися ці БПЛА. Ну, на жаль, не всі 100% збили, але це доволі таки потужна робота, яка дійсно завдячувати треба тим людям, які її роблять, і цю роботу було зроблено ефективно.
Юрію, яку динаміку ви бачите останнім часом? Що використовує зараз наш ворог здебільшого, да? І чи можемо ми протистояти тим силам, які застосовує він? Нещодавно ви сказали про те, що росіяни почали застосування нових бомб, керовані авіабомби. Тож, якщо можна, трошки деталі про це.
Ну, власне, так було оприлюднено і на Defense Express, на інших ресурсах щодо бомб, які почав застосовувати противник. Ну, зрештою, він їх є і іншого типу, ті кориговані авіаційні бомби, які мають, власне, свої крила, так, які планують, які мають, наводяться по GPS, такому військовому, так, і тому ці боєприпаси є доволі небезпечними, тому що, як відомо, ракет противника теж, ну, не так вже і багато, щоб їх масово використовувати. А от бомб, якщо вони налагодять виробництво плануючих авіабомб, чи будуть якимось чином ті, що мають, удосконалювати, модернізувати, то ми бачимо, що відбувається, коли велика кількість бомб, великого тонажу, так, робить, опускається, так, на голови українців. Так, ми бачили Маріуполь, зараз бачимо теж Бахмут, там, ну і артилерія, зокрема, працює, і, власне, авіація, яка щодня завдає потужних ударів. Тому це нові виклики, їх потрібно серйозно сприймати. <clears throat> Що робити потрібно, це вдосконалювати протиповітряну оборону. Я просто хочу ще раз зараз нагадати, що вчора, знаєте, вчора був фактор неділі, так, коли одне ЗМІ публікує дещо викривлену інформацію, і всі підхоплюють і продукують трішки не дуже гарну інформацію, яку потім сприймають наші партнери. Я хочу, зокрема, Укрінформу подякувати за те, що ви одні з тих, хто дали правильну цю інформацію. То, власне, то, що я говорив в марафоні «Єдині новини» 12 годині приблизно, це те, що нам потрібна зброя. Так, це зенітні ракетні системи далекобійні, SAMP/T Петріот, а також і літаки, зокрема такі як F-16, здатні протистояти цим загрозам. Загрози мається на увазі, це літаки, російські літаки, російські винищувачі, зокрема той, що і був винищувач Су-34, який міг скидати такі бомби. Саме зброя протидії літакам російським, яких треба подалі відганяти від наших кордонів, дозволить нам ефективно боротися проти цієї бомби. А дехто написав, що нам потрібні F-16, щоб перехоплювати авіабомби. Ну, це зрозуміло, що неправильно. Ну, довелося дещо коригувати наших колег, щоб дійсно цю інформацію не викривляли, тому що, ну, партнери теж читають нас, тому треба з розумінням дивитися, перекладається все дуже швидко і продукується. Власне, те, що я хотів сказати, що дійсно зброя потрібна. Петріот, SAMP/T – це системи, які можуть доволі таки далеко діставати на відстань до 150 кілометрів. Ракети АІМ-120 «Амрам» здатні летіти близько 180 кілометрів з повітряних платформ. Тому питання постачання Україні саме західних літаків, які здатні нести ці ракети, доволі таки актуальні.
Якщо говорити про ці бомби, наявні спроможності наших повітряних сил, чи здатні вони зараз протидіяти такому виду озброєння, чи ні?
Ну, я щойно сказав, то ми повинні літаки знищувати, і не те, щоб знищувати, а не допускати їх, тому що бомби можуть летіти десятки кілометрів, ті ж самі, ну, як і ракети, зрозуміло, що бомб просто банально більше, і тонаж, і руйнування від них будуть значно більшими.
Тільки.
Тому треба не допускати появи літаків близько до наших кордонів на тій відстані, звідки вони здатні скидати ті боєприпаси.
Щодо F-16, нещодавно американські ЗМІ повідомили про те, що до США прибули перші українські пілоти для оцінки здатності опанування F-16. Якщо можна, прокоментуйте цю новину.
А тут, зрештою, теж нема що коментувати. NBC News подали те, що подали, так, заяви певних урядовців, так, конгресменів, про те, що дійсно є пілоти. Хочу нагадати, що наші пілоти, наші військовослужбовці і, зокрема, з повітряних сил постійно знаходяться на контакті, так, з представниками партнерів НАТО, з нашими союзниками, для того, щоб бути, ну, так би мовити, аналізувати ситуацію, як можна допомогти і Україні, і які системи нам могли б допомогти в майбутньому. Мається на увазі даний конкретний приклад, це так, пілоти, які, власне, на тих, йшла мова про симулятори, так, які аналізують з нашими західними партнерами можливість і час, скільки потрібно буде часу нашим пілотам для того, щоб опанувати західні системи. Як зрозуміло, що, ну, маю на увазі літаки, як зрозуміло, там філософія пілотування, взагалі оснащення цієї техніки, вона доволі трішки відрізняється від радянської, і тому треба буде більше часу пілотам для того, щоб опанувати цю західну техніку. І в кооперації з нашими партнерами це питання вивчається, скільки часу потрібно буде для тренувань, скільки часу для теорії, для практики, а також для підготовки інженерно-авіаційного складу, який зможе пізніше обслуговувати цю техніку в Україні.
Не можу вас не спитати щодо залишків окупантів і ракет, і шахедів. Можливо, у вас є якась інформація. Ми розуміємо, що, мабуть, застосування авіаційних бомб є саме наслідками того, що ці види озброєння закінчуються у окупантів, але, можливо, у вас є більш детальна інформація.
Ну, всім хочеться вірити в те, що вони закінчуються, але не потрібно робити поспішних висновків. Росія буде робити все для того, щоб отримувати якомога більше озброєння у війні проти України. Вже відчувається і по їхніх заявах у ЗМІ, так, ну, видно, що окупанти дедалі частіше жаліються про снарядний голод, так, що в них боєприпасів не вистачає. Таким чином, не потрібно нам робити теж поспішних висновків, що воно скоро закінчиться. Росія буде все робити для того, можливо, шукати треті країни, щоб закуповувати як снаряди, так безпілотники, так і ракети. Тому маємо теж посилюватися і посилювати власну оборону, як протиракетну, так і проти дронів, шукати якомога більше джерел надання Україні допомоги.
Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Доброго дня, Юлія Гайдіна, Укрінформ. У мене кілька питань. Перше, власне, стосується безпілотників. Чи можете ви сказати, пане Юрію, з яких напрямків найчастіше спостерігається запуск безпілотників росіянами?
Ну, ми мали перед цим один напрямок, це до деокупації ще правого берега Дніпра, так, летіли зазвичай безпілотники з Криму, так, з Кримського півострова, та також з окупованої Херсонської області. Коли вже сталася деокупація Херсонської області по праву частину Дніпра, то вже перемістилися далі вглиб окупованої території і пізніше вже стали завдавати ударів шахедами з східного бережа Азова, звідти Азовського моря маю на увазі, звідти частіше всього спостерігають групи БПЛА, яких зустрічало повітряне командування «Схід» на сході країни, також повітряне командування «Південь». Ну і далі вони вже по Дніпру, коли летіли, долітаючи до центральних областей України, зокрема до Києва, там їх збивали різне вже в повітряному командуванні «Центр». Зараз маємо кілька вже, ну, раз, здається, третій також запускають шахеди саме з півночі, з Брянської області. Бачили ми кілька місяців тому, спостерігалися пуски БПЛА із території Білорусі, зокрема, це було по руслу Дніпра. Як літаки заходили тоді, так вони і маю на увазі на початку вторгнення, так і пускали БПЛА. Противник використовує і рельєф, і русло річок для того, щоб власне бути малопомітним, і ракети, і шахеди, щоб могли пролітати і досягати своїх цілей. Але ці методи, тактичні прийоми вже відпрацьовані нашими військовослужбовцями, і, як бачите, результат збиття і ракет, і БПЛА доволі таки пристойний.
І ще питання, чи маєте ви інформацію про, можливо, посилення протиповітряної оборони росіянами на місцях, на їхніх аеродромах військових, на російських аеродромах маю на увазі?
Не на білоруських, я так зрозумів, аеродромах, бо бачите, що партизани таки дісталися так до літака за допомогою звичайного квадрокоптера. Хоча, я думаю, російську техніку мали б і там якось охороняти. Тому щодо ППО, ну, будь-який аеродром, будь-який військовий організм має, ну, принаймні банальну протиповітряну оборону, таку як зенітки, так, і, ну, можливо, якісь комплекси ППО сухопутних військ. Таким чином, чи мають вони охорону аеродромів? Ну, очевидно, що мають, так, тому що аеродроми – це те, що потрібно охороняти. Але не сумніваюся, що найбільше охороняється це столиця їхня, так, найбільше охороняється бункер Путіна, і не один, мабуть, і основна така маса зенітних ракетних систем сьогодні зосереджена все ж таки вздовж лінії бойового зіткнення саме на східному напрямку. Безумовно, і Білорусі є російські ЗРК, і вздовж кордону, власне, Брянська область та ж сама. Ну, окупований Крим, зрозуміло, що теж. Але все ж таки, от лінія бойового зіткнення південно-східного напрямку, там найбільше насичення цих систем, БУК М1, М2, М3, ТОР, Панцир, С-300, С-350, С-400. Ці системи спостерігаються саме от на цьому напрямку найбільше.
Прошу.
І дозвольте, будь ласка, ще одне запитання. Ви вже згадали про навчання українських пілотів за кордоном. Власне, якщо можна, якщо ви можете про це говорити, чи відома якась кількість, чи можете сказати кількість, скільки таких навчається за кордоном і опановують нову техніку? Дякую.
Ну, тут нічого додати. Ми ж сказали, що два військовослужбовця, це вже вищого рангу пілоти, вони проходять не навчання, власне, вони досліджують і консультуються, досліджують питання, наскільки наші пілоти готові до опанування техніки західного зразка. Навіть про конкретний тип літака не йдеться. Скільки знадобиться часу на опанування цих систем. Вони пробують свої вміння на звичайному симуляторі. Це комп'ютерна програма, це навіть не тренажер, тому що тренажер – це фактично літак, ну, фактично 100% кабіна літака, тільки в виді тренажера. І вже коли буде прийнято рішення про літак, який буде постачатись Україні, який буде наданий Україні, це буде колегіальне рішення усіх, безумовно, наших партнерів. Україна одноосібно таке рішення, зрозуміло, що не буде приймати. І тоді вже можна буде говорити про якихось пілотів, яких можуть направити в ту чи іншу країну для опанування того типу літака, про який ми мріємо.
Говорячи про лінію, безпосередньо про лінію фронту, чи спостерігаєте ви останнім часом зміну тактику росіян саме в небі?
Тактика росіян змінюється відповідно до того, яку вони мають мету. Їхня тактика на сьогоднішній день – це підтримка наземних військ на східному напрямку. Зрозуміло, що точаться бої за фортецю Бахмут, і діяльність авіації на цьому напрямку доволі таки висока. Ну, як бачимо, навіть Су-34 літак, який нещодавно знищили, доволі таки рідка ціль для цього регіону. І, ну, взагалі для війни, тому що спочатку війни їх багато збивали, а зараз от давно не пам'ятаю, щоб був збитий Су-34, і їх почали застосовувати. Відповідно до загострення на східному напрямку буде і діяти авіація, ну, в залежності ще й від погодних умов. Ми ж бачимо 30-40 авіаударів завдають противники за добу. Наша авіація, зрозуміло, що відповідає теж близько 20 до 20, коли є можливість, завдають більше.
Пане Юрію, я дякую вам за цей ефір, дякую, що приєдналися і розповіли нам найтаку свіжішу інформацію. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!